Слухай, хлопці, я коли починала цей бізнес, мене всі постійно відмовляли. Жінко, куди ти лізеш, це не жіноча справа. Лякали цими мордоворотами з великої дороги. Крутили біля скроні, казали, що ні, ти не вигребеш. Ну, а я що? А в мене в Сумах була своя служба жіночого таксі. Таксувала, таксувала. Ну, а потім це березень двадцять другого я все покинула, продала, виїхала за кордон. Пожила, пожила, подивилася за кордоном, ну а там, там жінки вже давно опанували фури, моталися туди-сюди. Я подумала, ну а чого вдома не повернутися і не відкрити там, не знаю, ну, жіноче А Т П. Приїхала, пройшла курси, навчилася, ну і влаштувала жіноче А Т П, а потім я ж це з Златою познайомилася. Ну, а Злата була у свого чоловіка штурманом, чоловік у неї два роки як загинув, і так і почали ми займатися цією справою. До речі, якщо у вас є там жінки якісь, які фуру можуть водити, ну дайте мій телефон, і я їх працевлаштую, робота ж потрібна.